Мої вітання! Я дуже полюбляю випічку із вишнею, але, на жаль, в наш час заморожувати вишню не варіант, тому я вирішила приготувати дуже легке у приготуванні та смачне варення. Готується воно швидко, просто, буквально п'ять хвилин вашого часу, і таким чином можна зберегти вишню на всю зиму. Потім додавати цю вишню до млинців або будь-яких десертів, або також взимку можна буде додати до неї крохмаль, проварити і зробити дуже смачний вишневий конфітюр. Такий конфітюр я додаю до будь-якої випічки, і це справді смачно та дуже швидко. Тож готуємо. Збираємо або купуємо свіжі вишні, їх гарно миємо, відділяємо від хвостиків, просушуємо та витягаємо кісточку будь-яким зручним для вас способом. Зазвичай я це роблю булавкою або паличкою для суш. Пересипаємо у свою улюблену миску для варення. Зверху додаємо на вишні двісті грам цукру. Ось так просто посипаємо все зверху. Розмішуємо обережно вишні з цукром, щоб цукор рівномірно розподілився по всім вишенькам. Та відправляємо вишні на плиту. На середньому вогні варимо вишні до тих пір, поки не розтвориться весь цукор. Звичайно, періодично помішуємо, щоб нічого не пригоріло. Коли цукор розчинився, ось ми бачимо, його вже немає в рідині, і рідини стало значно більше. Додаємо сюди ще один кілограм цукру. Повторюсь, в мене було два з половиною кілограми вишень вже без кісточки. Також додаю сюди одну чайну ложку лимонної кислоти. Все добре перемішую. Миску з варенням я не знімала з вогню, вона продовжувала стояти на вогні. Коли варення закипить, обов'язково знімаю з нього піну і варю на середньому вогні п'ять хвилин. Якщо у вас залишились зайві вишні, то ви також можете зробити ось такі гарні цукати. Відео рецепту є вже на каналі. Ці вишневі цукати також дуже смачні. Варення в мене вже проварилось п'ять хвилин, вимикаю вогонь. Цим часом я простерилізувала банки, прокип'ятила кришки, заливаю варення повністю доверху в баночку та закручую звичайним способом. Готові баночки з варенням тримаю у перевернутому вигляді до остигання. Коли банки повністю охолонуть, тоді я відправляю їх до підвалу. Ось такий дуже легкий та дуже швидкий спосіб заготовити вишню без заморожування. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео!